Друзі, на ці вихідні наморозила щавлю для зеленого борщу на зиму і ділюсь із вами цією прекрасною ідеєю. Як це зробити? Купуємо на ярмарці або зриваємо на власному городі, якщо такий у нас є, щавель, і гарненько промиваємо його у проточній воді. Вимитий щавель перекладаємо на велику тарілку або на піднос і даємо зелені трохи стекти. Те саме робимо із зеленою цибулею, петрушкою та кропом. Далі беремо щавель невеликими пучечками і дрібно його нарізаємо. Розкладаю щавель по ось таких пакетиках. Сюди ж додам зелень петрушки та кропу, які також дрібно-дрібно нарізаю. Друзі, щоб отримати із зелені максимум користі, таку заготовку краще робити в сезон, коли зелень найбільш соковита, коли у нас проходять рясні дощики. Це травень, початок червня. Розкладаю всю нарізану зелень по пакетиках. І просто звичайним макаром зав'язую їх, випустивши із пакетика усе повітря. В результаті у мене виходять ось такі згорточки. Надаю їм приплюснутої форми і поміщаю в морозильну камеру. Тут у мене вже зберігається зелень петрушки та кропу, яку я заморозила минулого року. Ось так вона виглядає і прекрасно зберігається у мене аж до наступної весни. Використовую її для супів, рагушок або просто так посипати салати. Така заготовка чудово виручить вас взимку. Хай вам смакує! На цьому все. З вас вподобайка, підписка. До зустрічі у наступних сюжетах!